Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам другий Сценік по ціні Sandero. Автомобіль приїхав з аукціону Німеччини, не фарбований. Він дві тисячі сьомого року. один і шість бензин, короткий, другий Сценік. Механіка на шість передач, шестиступка з кондиціонером, чотири електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, комплектація така, ну, в принципі, можна сказати, що ближче до базової, в такому стані приїхав, хімчистки не робили. Ось такий апарат. Ціна п'ять двісті, ціна Sandero. Кому цікаво, автомобіль з негниющим гарним кузовом, набирайте по телефону нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Ціленька автівочка. В принципі, стан непоганий. Як для автомобіля, в якому не робили ні хімки, нічого, то стан досить хороший. Він, ну така, я ж кажу, базова комплектація. Має він двісті з чимось пробіг, двісті дві тисячі. Він код. Я залишаю. Перевіряйте по базам офіційних дилерів. Стан в загальному, ну, більше-менше задовільний. Стірка салона, кому вона треба, хто хоче собі десь в село взяти, то я думаю, і стирати його не варто, тому що я думаю, що з цього толку не буде точно, тому що він через місяць перетвориться знову ж таки в такий самий брудний салон. По фарбі зараз швиденько пройду, пропікаю. Значить, що у нас по фарбі? Колір це така ізолента синій. п'ять двісті ціна. Є якісь там, бачите, такі маленькі подряпинки. Думаю, що колір тут, скоріше всього, акриловий. Вона не фарбована. Ціленька автівка. один і шість бенз. Якось так. Коротше, підкрасів немає, зараз ще дах пройду. Вікно, до речі, оригінальне, сьомий рік, лобове. Дах не фарбований. Ну, цікаво, наберіть. Телефон ви вже знаєте. Салончик що, сидіння, сидіння шити не потрібно. Тут все нормально. Шкіряне кермо, ну, трошки підтерте. Але тут же зважайте на вік, на такі всі моменти. Може, кому цікаво, хтось собі там вибирав щось бюджетне, район п'ятерки, п'ять двісті вона ціна на віддачу з сертифікатом. Зараз покажу вам під капотом.
Масла в антифризі немає. Ну, двигун К чотири М один і шість бензин. Звичайний підгаз. Може, хтось в таксі хоче в невеликому місті взяти, тому що в великих містах їх вже не беруть в таксі по роках. А так, досить крепкий автомобіль. Резина. Резина непогана, диски гальмівні передні. Доїздити колодки і заміна, колодок відсотків двадцять п'ять. Задні бліни фактично нові. Резина доїздити цей сезон, а вона всесезонка. Ну, в принципі, всесезонка, то можна доїздити цей сезон і літо. Якось так. Все, телефон в описі до відео. Тут повний комплект, нова запаска, знак аварійної, аптечка, домкрат, буксировочний крючок, наклейка оригінальна. Тому так. Ну, я ж кажу, хімчистки не робили, кому цікаво, набирайте по телефону в описі до відео. П'ятимісний, короткий, зі столиками, шторки теж є. Типу базовий фактично, але не зовсім. Є щось з такого, що буває і не в всіх хороших комплектаціях. Підйомники є, кондьор є. Стан такий, не фарбована ціла, п'ять двісті по Т О. Передні гальмівні диски через там тисяч п'ятнадцять. Ходовка ніби більше-менше добра. Цікаво, то наберіть по телефону в описі до цього відео, ну або нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Місто Рівне автомобіль знаходиться. Якщо він вам цікавий, то набирайте по телефону. Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.